До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Броди News. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Суд проти Олександра Нікішина. Як інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння із протермінованим драгером. Клас безпеки відкрили у Лопатині. Як усе виглядає. Пікет під міською радою. Які вимоги у активістів? Про ці та інші новини далі. Бродівський районний суд Львівської області розглядає справу, де обвинуваченому Олександру Нікішину інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Про те, як у Бродах людям підсовують протермінований драгер, дивіться у сюжеті. Бродівський районний суд Львівської області розпочав розгляд справи щодо обвинувачення Олександра Нікішина у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Цього разу досліджували заперечення на обвинувачення із додатком.
Диск і фотокопія сертифіката схвалення системи управління якістю.
Також було подане клопотання про виклик свідків, зокрема поліцейського Олександра Масловського, який перевищив свої повноваження і без дотримання вимог законів України здійснив затримання Олександра Нікішина. На даному етапі обвинуваченому інкримінують керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Однак тут не все так просто, як здається на перший погляд. Драгер, яким вимірювалися показники на кількість проміле, виявився протермінованим, про що свідчить відповідний сертифікат, який надали працівники поліції на вимогу затриманого Олександра Нікішина.
Звинувачується якраз по статті 130. І це підстава дуже вагома для скасування взагалі цієї постанови. Тому що доказ проведення медичного огляду має бути на апараті сертифікованому, який пройшов контрольні проби, заміри. Ну і відповідно до цього моє клопотання саме в тому і належить. Прошу витребувати апарат, сертифікат оригінал для огляду, а копію я вам надам. Ви можете переконатись, там дата, число стоїть 25 травня 2023 року, це термін закінчення. А сьогодні 11 місяць, це якби виходить 6 місяців, півроку пройшло.
Все у вас?
Все.
Якщо уважно подивитися на сертифікат Драгера, яким вимірювали проміли, то його термін завершився ще у травні 2023 року. Саме затримання відбулося у листопаді. З моменту протермінування Драгера минуло півроку, а тому показники із даного пристрою суд не може взяти до уваги як доказ.
Оцей протокол про адміністративне правопорушення, він складався, написано, в тій годині, коли він писався. Він писав. Він складався в 20-й годині вечором в лікарні. Тут зазначена сума 18 годин 39 хвилин.
Далі у суді переглянули відео з реєстратора поліцейської машини, де зафіксовано, що транспортний засіб Ford Sierra спершу рухався назад, а потім півметра проїхав вперед. Оскільки освідчення на стан алкосп'яніння був у лікарні, то медсестра закладу не замінила навіть мундштук, насадку, через яку треба було дихати у драгер.
Дуйте, поки не щолкне. Ще дуйте сильніше. Так як перший раз файно дули, не видурюйтеся. Дуйте, поки не щолкне.
При мені вона не вскривала саму капсулу, яку давала дихати, по-перше. От я їй хочу то питання задати. Крім того, вона надала мені документ, який сам же дійсно підтверджує, що цим прибором користуватися вже давним-давно не мало би було права. Хоча вона, як фахівець, коли приймає, заступає на зміну, вона повинна була пересвідчитися, чи апарат підпадає, чи там головний лікар, можливо, відповідає за матеріально-технічну базу забезпечення лікарського закладу апаратами, які придатні до визначення промілів в крові. Тому у нас є вагома підстава вважати так само, вашу честь, і ці питання задати їй.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Біля Бродівської міської ради знову активні мешканці протестують і вимагають, аби кошти з місцевого бюджету витрачалися на Збройні Сили України. Докладніше у наступному відео.
Так. На утримання органів місцевого самоврядування у бюджеті міської ради на 2024 рік за загальним фондом передбачені кошти на утримання апарату міської ради, виконавчого комітету та її самостійних структур підрозділів в сумі 49 мільйонів 360 тисяч гривень. Тобто 50 мільйонів гривень, шановні, з ваших податків ми витратимо на утримання голови, його чи трьох, чи чотирьох заступників. Цікаво.
Може там, де доходи, зачитати, що військові ПДФО таки з Бродів забрали, і міський голова, мабуть, вирішив, що раз з військових не отримує доходів, значить і на...
Допомагати їм теж не треба. Дивіться, як військові перестануть допомагати вам.
Рано чи пізно ви не зможете кожен раз маніпулювати і розказувати.
Поки було ПДФО, гроші йшли на дороги. Забрали ПДФО.
Ні доріг, ні допомоги, ні нічого.
Клас безпеки відкрили у Лопатинській територіальній громаді. Як усе виглядає та що можуть дізнатися там діти, дивіться у наступному відеоматеріалі. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. Не втомлююся закликати вас підписуватися на YouTube канал Броди online. Побачуся з вами завтра.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що вже стали історією. У Бродівському народному домі відбулася зустріч з родинами загиблих та зниклих безвісти захисників України. У заході взяли участь представники Львівської та Золочівської адміністрацій, Бродівської міської ради, керівники відділів та установ Бродівської, Заболотцівської та Підкамінської громад.
Розпочали зі спільної молитви за мир в Україні. Капелан Богдан Вихор звернувся до родин полеглих та зниклих безвісти захисників. Слова надії та підтримки він спрямував до зболених сердець матерів, дружин, дітей, які втратили рідних на війні. Старший офіцер першого відділу Золочівської РТЦК Віктор Фещук вручив родинам героїв орден за мужність, присвоєний посмертно. Керівник апарату ЛОВА Тарас Грень розповів про формат зустрічі. Поставити питання публічно чи особисто міг кожний бажаючий. Юні танцівники колективу «Енерджі» Красненської громади здобули гран-прі всеукраїнського конкурсу. Красненський зразковий танцювально-хореографічний колектив «Енерджі» Центру культури і дозвілля Красненської селищної ради запалили паркет своєю енергією та професіоналізмом на всеукраїнському конкурсі фестивалі мистецтв «Україна єдина», що проходив 26 листопада у Хмельницькому. Юні танцівники блискуче виступили з танцем «Ангели все чують», який є вкрай актуальним у цей час для України. Склад журі, головою якого був відомий танцівник Амадор Лопес, достойно оцінили виступ колективу, нагородивши їх гран-прі та сертифікатом на 1000 євро. Приємно ще й те, що на фестивалі нагородили за чудову роботу керівників колективу Ірину Сторонянську та Сергія Іваськіва. Обоє завжди вкладають у роботу з дітьми неймовірну працю, щоб навчити їх елементарних танцювальних рухів, а потім танцювальних композицій. Волейбольні вихідні у Бродах. Так, 26 листопада відбулися ігри відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед жіночих команд. У першій лізі команди з різних навчальних закладів вразили своєю витримкою та енергією. У волейбольному протистоянні сіл Крупець та Накваша перші здобули перемогу з рахунком 2-1. Знову команда села Накваша потрапила у центр уваги, зазнавши поразки від Бродівської єдності з рахунком 0-2. Однак справжній бій відбувся між Орбітою та Педколеджем, де Орбіта вийшла переможцем з таким же самим рахунком. Також вразила своїх болівальників Галичанка, обігравши Радивилівський ліцей з рахунком 2-0. Також цього дня у спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» відбувся четвертий тур відкритого чемпіонату Бродівської територіальної громади з волейболу серед чоловічих команд. Відбулося засідання 41-ї позачергової сесії Бродівської міської ради. Депутат Михайло Чингін звернувся з пропозицією запросити з доповіддю на наступне засідання керівника філії Бродівське лісове господарство ДП «Ліси України». Далі розглянули питання порядку денного. Зокрема, прийняли до комунальної власності Бродівської міської територіальної громади отримані від благочинної організації сонячні фотоелектричні елементи, що зібрані у модуль для отримання електричної енергії. Затвердили план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Бродівської міської ради на 2024 рік.
Внесли зміни до програми фінансової підтримки КНП Бродівська ЦМЛ, програми підтримки військової частини та обороноздатності. Також внесли зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, програми співфінансування капітальних ремонтів багатоквартирних будинків, програми проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання доріг Бродівської міської ради, програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на 2022-2024 роки, комплексної програми підтримки органів місцевого самоврядування. А далі сумна добірка новин про пам'ять закатованих голодом. Цього року ми вдруге вшановуємо жертв сталінського геноциду в умовах повномасштабної війни, яка супроводжується геноцидними діями Росії проти українців. Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, демонструють: жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви вшановані. Ми згадуємо та пам'ятаємо про людей, які загинули внаслідок штучно організованого голоду, за різними оцінками від 7 до понад 10 мільйонів осіб. Увечері в багатьох українських оселях спалахнули поминальні свічки на згадку про безневинних жертв одного з найжорстокіших режимів в історії людства. Так, в селищі Красне біля фігури Матері Божої в місцевому сквері за участі священнослужителів, представників місцевої влади та небайдужих людей відбувся вечір «Реквієм. Україна пам'ятає, світ визнає», який підготували працівники Центру культури та дозвілля Красненської селищної ради. Місцеві священнослужителі Юрій Толочний та Степан Жукровський відправили поминальну панахиду за душі безневинних жертв. У своєму зверненні секретар виконавчого комітету Богдан Глова зауважив, що сьогодні історія повторюється. Ведучими заходу були Оксана Кушинська та Христина Вовчанська. Потім пролунала пісня «Реквієм» у виконанні гурту «Красняночки». Усі присутні запалили лампадки. Завершився захід спільним виконанням «Боже Великий Єдиний». В українській історії є сторінки, які дуже боляче згадувати, але їх неможливо забути. Голодомор – не історична давнина, а глибока рана, яка пронизує пам'ять його очевидців та сучасне покоління. Зокрема, у Козинському ліцеї провели тематичні виховні години «Україна пам'ятає», «Це потрібно не мертвим, це потрібно живим», «Скорботні дні в Україні», а також конференцію «Голод 1932-33 років. Геноцид українського народу». А ще присутні заслухали доповіді учнів 10 класу, переглянули інсталяцію «П'ять колосків» та мультфільм «Голодний дух», провели захід реквієм, запали свічку пам'яті і уроки реквієми «Голод 33-го, біль душі і пам'ять серця» та «На колінах стою перед вами, сповідаю жалобу сумну». Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів.
У Рудня-Почаївському ліцеї Козинської громади також відбулася низка заходів. Це лінійка реквієм у молитві «Схиляємо коліна», ланцюг пам'яті, виготовлення колажу «Незабудки і колоски», перегляд відеоролика «Голодний дух», бесіда «Хліб – це життя», а також виховні години та бесіди у класних колективах і групах дошкільного підрозділу. Цьогоріч, 25 листопада, попри війну, у Козинській громаді також вшанували жертв Голодомору. Напередодні з метою розширення знань здобувачів освіти про трагедію Голодомору в Україні та його наслідки для українського народу, вшанування світлої пам'яті безневинно замучених голодом людей, виховання поваги до історичного минулого свого народу, почуття національної гідності та самосвідомості у закладах освіти Козинської громади відбулися жалобні заходи. У Новопляшівській гімназії Козинської громади провели інформаційно-просвітницькі заходи, лінійку пам'яті і скорботи «Минуле живе, поки його пам'ятають», виставку публіцистичної літератури у шкільній бібліотеці і пам'яті свіча не згасне. Вшанували пам'ять померлих під час Голодомору хвилиною мовчання. У Гранівській та Іващуківській філіях ліцею Козинської громади також вшанували жертв Голодомору, геноциду 1932-33 років. Класний керівник 4 класу Алла Грановська та бібліотекар Віра Сова ознайомили дітей із жахливими роками Голодомору в Україні, викликали співчуття до долі людей, які жили в ті тяжкі часи, виховували прагнення зберегти в пам'яті історію рідного народу та закликали запалити свічку на своєму вікні у день великого суму та скорботи для усіх українців, День пам'яті жертв голодоморів. Вічна пам'ять невинно убієнним жертвам Голодомору, геноциду українського народу. Пам'ятаємо, єднаємося, переможемо.